Движення совершаєте.
Які? Добрий день. Рівномірно прямолінійно. Та ладно. Хуліганські дії — це дії з явної неповаги до Що?
Дивіться. Оцею апаратурою пользуватися не можна Во время їзди.
Чого? А, во время їзди согласен.
Ага.
Ви про це кажете?
От іменно про це. Іменно про це.
Согласен.
І що? А нельзя. Є документи?
Конечно.
Покажіть, будь ласка. Іменно нельзя.
А знаєте, в чому прикол? Тобто розмовляти по телефону не можна?
Не можна.
А от, наприклад, їсти такої заборони немає.
Я, кстати, то цього не розумію, чому так.
Повний бред.
Ну,
Тобто, грубо говоря, пісюн можна ганяти, а от говорити, блін, нельзя.
Я ще Там не то, що говорити, там правильно, якщо по правильно, там користуватися телефоном.
Користуватися, тримаючи в руках.
Да, то есть там якби що б ти не робив, чи говорити, чи просто клацати, все одно нельзя.
Да, ну а чого, ну, наприклад, що їсти можна?
Не, я це то питання задаюся, курити так само.
Тобто, Напишіть відволікатися від керування, тримаючи сторонні предмети в руках.
Костянтинович, на перший раз попередження.
Я понял, та ви не змогли мене оштрафувати, у вас же ж відео нема.
А зараз не можна відео, ви знаєте, знімати?
В смислі? В смислі? У вас відео як доказа немає.
А як доказа? Мене що, мало того, що я бачу?
Мало, звісно.
Як це мало?
Та ну, почитайте законодавство. Ви давно служите взагалі?
Я 12 рік.
Та ну на.
Да.
І ви кажете, що це що доказувати не потрібно?
Та й що? Не потрібно. Підемо в суд і розберемося.
Що согласно 268 Конституції немає. Ой, 68 Адмінкодексу не маєте доказу?
68-ї? 68-ї?
268. Особа при розгляді.
Може, 251?
Ні, це 251, це що є доказами.
Так.
А 268 ваші обов'язки під час розгляду адмінсправи.
А що А що? Ну ні, ну там оцінювати докази, оцінювати докази.
Ні, це 252 вже. То це вже після виконання 200, 268 і 251.
Ні, ні. То хорошо, а що 268, як там по докази кажеться?
Ні, 268 каже, що особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право знайомитись з доказами і іншими матеріалами справи.
Правильно.
Тобто в ході розгляду справи я заявив би клопотання про Ну дайте я закінчу.
Правильно. Заявили клопотання, було б відмовлено, і все на цьому кончилося.
Ну, я прийшов би в суд, джахнув би.
Да. Не факт. Ой.
Зайдіть в YouTube, напишіть Олексій Крикун. У мене там більше 50 случаїв вже такі.
Да?
От.
А що це я ще вас не бачив раніше?
Ну, я не знаю, може, я просто принципово не порушую правила. Ну,
Ну, буває іноді.
Пиздіти по телефону. Ні, согласіться, ваші ж колеги також їздять постійно.
По нашій колеги по всякому їздять. Це я ж не можна судити по всіх, понімаєш?
Согласен. Ну,
Я так не їздю, знаєш чого? Тому що реально сам відвлікаюся. Я розумію, що це воно дійсно відвлікає.
Мене розмова не відволікає. У мене є дебільна привичка. Я вже года два питаюся себе так тримати в руках, писати смс за рулем.
О,
От я колись так висадився, в мене аж волоси встали. Я писав, піднімаю очі, а в мене я виїжджав, ну, з села виїжджав, а в мене такий блок перед цим.
І я після того кинув його, думаю, ну його нахер.
Ні, ну це не дурний їх придумує ці правила.
Да, то есть можна було реально фігачитись в той блок тут.
Так само, якщо є там сплошна, то я думаю, що її не треба нарушати, там вона прописана вже кров'ю, ця сплошна.
А ви не помічаєте, я не знаю, як їздять люди от по Вінниці з номерами АХ і АЕ? Це просто піздець, вибачте.
О, А чо я що, не їздю по городу?
Мене тіпає від них. Знаєте, я отак от дивився, що там ну, на Западній Україні там ці всі конфлікти постійно з поліцією. Блять, я на місці поліції їх пиздив би, чесно.
Далеко не треба йти. Далеко не треба йти. Вчора я на свої їхав, виїжджаю, типу, як з моста цього, з центрального, з Київського. І типу сюди, як на Первомайську. Вони ж тут же ж мають звідси пропустити мене, по ідеї.
Да. Ну, десь по главній їдете вверх.
Да, бо я сюди піднімаюся.
І по главній, і вверх.
І вверх, да, на підйом. Тобто я йду і не, от не пам'ятаю, ну не наші номера, ну не вінницькі. І тільки раз, і вона не тормозить. Я встав, прям вкопався в секунді такого біля мене. Я раз пройшло.
А бачили цю аварію Мерседес і щось чорне, Хонда чи що? Я дивився відео ситуаційного центру. Здається, Оводова і ще десь. Коротше, виїжджає з другорядної Хонда, я так поняв, чорна. Уже знаходиться повністю машина вся на, грубо говоря, на смузі зустрічного руху. І тут, ну, це суб'єктивна думка, але я думаю, там є стоячі опори, можна скорість несеться білий мерс. І вмісто того, щоб призупинити, він його починає об'їжджати по встречній і просто піздує його по морді, блядь. І тут, бля, така ситуація, не було б відео, чувак би на чорній машині попав би.
Получається, що да.
А так як є відео ситуаційного центру, можна просчитати через статичні стовби.
Кстати, да, у нас камер багато.
Це шикарно. Я от з кожною камерою, я просто радуюсь.
Я теж.
Думаю, ну блін, може люди хоч їздити нормально навчаться.
А кстати, ну, що це от, Западної України, там теж дуже інтересні люди, я хочу сказати. Я був, проїхав вже як Львовську, почала Закарпатська область, і все.
Дайте я вийду. Стоїте, та я поговорю. Минуту, вже якось неудобно.
Получається, поняв, от мені щось. Я так запомнив, оце їх того року я їздив якраз десь цю пору, саме щось ми йшли до родичів з'їздили, мене там родичі. І всі починають тебе обганяти, скільки б я не їхав.
А вони ще й наглі.
А ти розумієш? Дивись, закриті всі повороти. Я боюся того обганяти, бо тут же вроді як типа чуть закритий. Я не знаю, скільки там може летіти спереду, розумієш?
До речі, я вам скажу, ви не тут стоїте. Тому є далі пішохідний переход.
Ніхто не пропускає?
Постоянно обганяють на ньому.
А, на пішохідному?
Да. І я ж живу на агрономічному там, ну, а там возле школи, ну зараз дітей нема, де діти не вчаться, а коли до війни, я вже пару разів з людьми сварився.
Може, дорогу зроблять, ми то раз це писали.
То есть, от приходять, приїжджають забирати дітей, висаджуються, і просто пішохідного раз.
Ну, конечно.
Ну, я на минуту.
То чекай минуту, а моя мала виходить за машини.
Та ёб вашу мать. Ну, каждый на минуту. Я так таксиста одного чую.
Мало треба було вже пиздити.
Їхав колись в 13-му році, я ще колись в ДТП попав, їхав на другій машині, мені дали поїздити. От. І я їду, стоїть машина таксі перед пішоходом, і прям дитина від дороги, ну, вибігає. Я по тормозах, вона ж таки крутанув. Я думаю, просто вб'ю того таксиста.
Да.
Ну, настільки страшно було, що просто жопа. Ну, блядь, ну, проїдь за нього, стань.
Ну я тобі ще за цю, чуєш? Ще за цю западну. Чуєш, ти така от манічка обігнати.
А, забув, кстати, за западну. Я працював 7 років ну, я вікнами займався, з вікнарьовом, з Тернополя.
От що це за тема така? Ну.
І постійно ці воділи їздили в ВО, ну, номер з Тернополя.
Та й на Київ.
Блять, постійно йому об'ясняєш, як їхати, як їхати. Він сам натупить, ну потім так, блядь, борзо розговорює, що це ти, типу, блядь.
Нема, да.
Я подожди, подожди, чоловіче, говорю, дивись, запись розмови.
Я знаю, я знаю, я знаю. Ти ж ну подивися, да.
Включаю, слухай. Вибачте. Говорю, а якщо б записі не було, ми б з тобою сварилися.
Дурачок, понимаешь? От тут як так-то?
І такі люди, ти йому внятно. Тобто я знаю ситуацію, мене ці машини їздять, я знаю, що вони блудять, я кожен раз розказую те же саме.
<laughs>
А вони мені, блядь, приходять, я: подожди, запись, подожди, запись.
Ой, блядь, дурдом, короче.
Тобто я так дивлюся, що в нас там центральна Україна, у нас і ДАІ було нормально.
Ти понимаешь, ну, от
Тобто, ну, всі, везде нюанси є, ну, вибачте, долбойобів більше не в формі, а їздять так.
я мене було случай. <clears throat> Вийшов чувак, от не пам'ятаю, чи з Житомира, чи звідки ми на світофор тут на стрілку, поняв, то як з Барського заїжджати сюди. Вони дуже люблять там часто цю стрілку ігнорувати і лупити собі, просто у них зелений загорівся, а стрілка ні, знаєш, і вони собі лупляться. А создають, по суті, аварійну ситуацію.
А, на цьому, на 600-ліття.
На Барському. Ні-ні, на Барському. То, там вона ж на 600 така сама, точно так.
А, все, поняв, оце що, типа, на бар і на літо.
Да. От примерно так само і 600-ліття, що ти понімав собі.
Все, поняв.
Точно так само, понімаєш?
Я бачу, кстати, такі приколи стоїш, ну, типа, рушаєш цього і рушає лівий ряд вместе з тобою.
О, да. Їде, коротше, чувак. Виходить, зразу щось свариться, то, я щось йому щось переговорили, то все написав, вже все. Виходить довольний, бля, а чого ви тут нормальні, а в нас якісь, блядь, такі неінтересні. Ну, сказав, люди взагалі всі такі, понімаєш, у нас Вінниця взагалі специфічний.
Тут не вопрос в цей. В поліцію з чого вибирали? З людей.
Ні, то правильно.
Тобто, якщо, вибачте, люди через одного долбойоба, то поліція буде через одного долбойоба.
Я казав, що теж до одними метою зрізалися десь, то, десь не пам'ятаю, правда, звідки, не з наших. Кажу, ти в якій фірмі робиш? Та при чому тут це? Кажу, ні, от скажи, в якій ти фірмі? Такі ти. Кажу, дивись, тебе в колективі що нема підарасів, там, гандонів, що? От тебе нема з ким ж ти, блядь, сварився, нема з ким тебе все. Є. Кажу, що ти думаєш, що в нашій конторі можуть бути всі ідеальні, понімаєш? Ми ж всі люди, всі лиш.
Так вони набрані з того ж самого народу. Тобто,
Совершенно виручку, понимаєш?
Я, честно говоря, думав, з началом війни, в перші дні ми там збирались домом, якісь оборудували, все, через 2 неділі. Я до того людей ненавидів. І зараз я просто терпіти не можу. Тобто я настільки розочарувався, кожен питається вкрасти, кожен питається якусь халяву намутити.
Є ж таке діло.
Кожен, а я там сітки на 7 марта поїхав на Максимовича
Да. О, на сьоме я роздавав тюльпани всім.
купити такі вазончики по 50 гривень, ну, гроші по 150 були.
<laughs> Ну.
Ну, там, я знаю, там ці теплиці, ну, вони розпродавали і написали, типу, один в руки, типу, безплатно. Там жовтенькі купляли, в очереді якісь, типу, мужики стоять, всі
Угу. Ахуєть.
стоять, ой, що тільки один, блядь, опять наїбали, не безплатно роздаю. Думаю, да ёб твою мать, люди вирощували всю зиму, досвічували, отопляли, бо я хочу цим займатися, поміняти род зайнятості, то я цю тему ізучив, це дорого, ну і тяжко.
Чекай, ну да. Ну. Та все дорого.
І ти йому жалієш просто компенсувати йому розходи, блядь.
А труд? А труд?
А ти во время війни, другий тиждень, во время воздушної тривоги стоїш в очереді ради халяви.
Почекай, а труд? Ну, а труд свій? Ми ніколи не вчитуємо свій труд, понімаєш?
Це проблема нашої людини, ніколи.
Да, нашої нації ми не вчитуємо взагалі, ми не вчитуємо труд свій, понімаєш?
Особливо, коли для себе робиш. Можна, блядь, ковирятися над якоюсь хуйньою, яка 200 гривень стоїть 2 дня, а потім думаєш, блін, а вони дурак или я?
Це як я колись масло сам міняв. Міняю сам, в принципі, думаю, ну, блядь, що ж, я не вмію масло поміняти, чи що, блядь? Ну, раді тих 150 рублів вчора реально поїхав, дав 150 рублів. Все поміняли, фільтра масла, тільки став, перекурив два рази, все, мене ти виїжджав.
Ні, масло.
Думаю, ну що ж я, блядь, мучився постійно?
Я двигатель 2 роки назад сам перебирав, но масла і ну це 150 гривень.
Ну,
Двигатель це 400 доларів.
ну, правильно.
Я потратив 200 і сам перебрав, я інженер.
Ні, це питань немає, якщо так.
Да, то есть це, ну, 400 доларів за тиждень роботи хер заробиш.
Бо ти зекономив. Ти зекономив, да. А почекай, ну я думаю, ну що таке 150 рублів?
А це вже жаба, жадність така дурна, все.
Короче, давай.
Радий був поспілкуватися.
Добро.
Бережіть себе.